Є втрати футболістів важливих, тому є про що, власне, поговорити і дивитися, як це все буде впливати на дії обох команд. Отже, господарі Олександр Бандуч проти Львову вийшов не надто важким. Так, довелося попрацювати. Ніхто ніколи не любить говорити, що команда легко перемогла, там без зусиль, але розрахунок був на те, що грати проти Минаю. Зараз момент перший на сьомій хвилині. Оборонець невдало зіграв в простій ситуації. М'яч пропустив собі за спину. Можливо, сонце засліпило, адже, здається, трохи доводиться в першому таймі проти сонця діяти. Зараз ще одна передача. Трохи і навпаки. Сонце могло ще проходить Вітенчук. Ще далі на фланг. Є декілька футболістів в штрафному майданчику. Передача під удари і вище м'яч. Німчанінов. Новий пас вперед виконує. Ось таблиця в режимі онлайн. Наразі лише один поєдинок проходить. Тому не потрібно здогадуватися, як там грають інші. Минай у випадку нічиєї, як бачимо, тридцять очок набирає і на дев'яту позицію від, від Вишневський. Грубо грає Рома, ну і буде жовта картка для захисника. Булеза виконує подачу, цього разу краще, ніж в ігровій ситуації попереднього разу, але все одно невдало. Климчук набирає швидкість, це зрив атаки. Зрив атаки очевидний, Рогозинський жовту картку отримує, він не сперечається, в вільну зону. Кутовий Минай розігрує, небезпечно, удар! М'яч не в воротах! Як? Як м'яч не в воротах опиняється? Петько зробить забігання, тридцять другий номер. Чи, можливо, навіть не від Петька, а від Сапуги м'яч летів, але різниці немає. Це влучання в перекладину. Дуже, дуже, дуже близько Зімі, як і в решти футболістів в цьому матчі. Зараз подача Булези. Є удар і перекладина ще одна. Твердохліб влучає. На цьому перший тайм закінчується. Тут футболісти Руха якось стояли і боялися доторкнутися до Петька, потім боялися доторкнутися до Твердохліба. І зрештою це закінчилося ударом. Ударом дуже неприємно. Лях.
Передача ще вперед, непогано. Лях, удар! Не забиває Лях і не буде добивання. Так, як заплановано, але ось чудовий пас. Тобто це не з власної половини, коли високо розташовується лінія оборони Минаю. Це раніше розіграна комбінація. Сапуга побачив вільну зону, зробив пас на Лях. Гончар. Гончар йде на двох суперників, м'яч втрачає. Сапуга. Переведення. Удар Альваренги повз ворота. А в момент в першому таймі, коли Гончар та Вітенчук непогано розіграли комбінацію праворуч, і Вітенчук не влучив. Зараз Вітенчук знову на ударній позиції, знову лівою пробиває, влучає в площину. Але Паньків. Ювілейний удар в цьому матчі. Один з моментів Минаю. Це був навіть не удар, коли м'яч від Сапуги летів. Порушення правил, жовту картку арбітр покаже. Німчанінов. Ні, Німчанінов хвилини обох команд на те, щоб, можливо, вирвати перемогу в цьому матчі. Звичайно, нуль нуль ідеальний результат для цього поєдинку, хоча могли футболісти Миная забити в першому таймі. В другому таймі вже вони не могли. Але якщо ось підсумовувати загальне враження, то нуль нуль добре. Лях. Вибиває Лях за межі поля, жовта картка буде. Отрим. Цікава ситуація інша. Минай в цьому сезоні вісім разів зіграв нічию, але сім разів це було один один і лише одного разу нуль нуль восени з Кривбасом. А Сапуга жовту отримує. Так, за зрив атаки помилився Сапуга. Стосовно Руха, то ця команда грала в нічию нуль нуль двічі. Нещодавно проти Металіста дев'ятнадцять два. Закінчується вже доданий час, можливо, трохи арбітр перевершить компенсовані хвилини. Ні, навіть не реагує він на те падіння Климчука. Гру закінчує нуль нуль. Не